Сокіл відразу береться за право, поділені на 4 групи по 3 команди в кожній групі. Відповідно. Команди, які посядуть третє місце. Два тайми по 10 хвилин чистого часу. Пробиває Ткач суперникам. Повз Максим Митура. Чи 15-й все-таки. Розберемося ще по ходу поєдинку. Здається, 15-й був у першому матчі. 46-й Максим Рябінін. 54-й 15-й Юрій Бойчук. Головний тренер Олександр Сергєєв. Склад спортивного клубу «Сокіл», місто Хмельницький. Ткач на ударній позиції потужно б'є і прошиває голкіп Єгор Машнін. Якщо я не помиляюсь. Ткач пробіг повз Кругленького, Савчук прийшов йому на допомогу, розрядивши ситуацію. Ну і арбітри, які проводять сьогоднішню зустріч. Олексій Фесенко, місто Харків, та Радослав Алексюк, місто Луцьк. Рябінін тут рятує свою команду, вийшовши з воріт, не дозволяючи Філімонову відзначитися. Ткач б'є, закидання вперед Вікнянський проти Рябініна. Забиває Вікнянський. Мартинюк думає, доганять, не доганять. Але навіщо витрачати сили, коли не перехоплює Михайлюк? Чітка передача, Ткач дещо далеко стояв від цієї лінії пасу. Там Рябінін цим користується. Тут Ткач своїм хорошим ударом, плотненьким таким, притиснув шкірну кулю, але не влучив у ворота. Ткач уже на ударній позиції пробиває у дальній кут і фактично забиває ще один гол у роздягальню, оформивши хет-трик. Повернулися команда в гру, розпочався другий тайм відразу. Знову Сокіл в атаці, Рябінін тут свій заключний матч у групі проти Барса. Це зрозуміло, що Любарт зазнає поразки, тож Любарт завтра зіграє.
Ну. Тож 3 хвилинки до завершення. Михайлюк забиває шостий гол. 6. Знову Михайлюк на ударній позиції. А тепер ну що ж, розбирається Вікнянський, оформлюючи дубль. На майданчика. Падіння.